А в нас справжнісінька зима, бачите, випало багато снігу, така дуже-дуже тиха погода. І в перший день зими ми розпочинаємо з вами серію зимових рибалок, зимовий спінінг, і переважно це буде лов на ультралайт. Сьогодні ми приїхали на мою, скажімо так, зимову, ну не мою, а зимову річку всіх київлян, мешканців Київської області, які проживають зі сторони Вишгорода, це Обвідний канал. Зараз у нас календарна зима, хижак ще не адаптувався, але він потроху вже переміщується на ті свої зимові стоянки, про які ми, звісно, знаємо. Тому сьогодні ми разом з Толіком приїхали перевірити, чи вже почав клювати окунь і чи почала клювати щучка. Ці місця е, не дуже гарні по судачку, тому про нього я не кажу, бо він тут е, трапляється тільки випадково. Судачка треба ловити трошки, а, трошки нижче. От. Ну, а тут основний наш клієнт – це окунь, ну і, звісно, зимова щука. Будемо розпочинати з фетиків малесеньких. Це якраз то, що потрібно нам на зиму. Невеличкі приманочки. Ще в мене пасивки є, обов'язково їх треба пробувати. Ось такі, бачите, малесенькі пасивочки, ось такі твістерки. Ось є в мене ще оці азоти. От. Ну, плюс там ще черв'якоподібні всілякі силіконки, які зараз будуть дуже, скажімо так, актуальні. Ну і ось дивіться, в мене набір ось таких джиголівочок на гачочку нуль нуль сім. Це в мене гачки. Коротше, це джигерівські головки, якщо я не помиляюсь, на овнерських гачках. От, і якраз дивіться, для такої приманочки. О, бачите, те, що потрібно. Якушок спокійно її візьме. І щучка невеличка. Так, Ну і давайте на початку вам одразу розповім, чим я буду ловити. Савада Azura до чотирьох грамів, це оновлена Azura на сороковому карбоні Торей, катушка Shimano Complex, шнурочок Duel, тонесенький, якщо я не помиляюсь, тут нуль три або нуль чотири, точно не пам'ятаю. От якраз будемо працювати з грамом, з двома сьогодні. Ну і, звісно, мій набір, ось моя сумочка, в якій тут в мене, он, бачите, купу приманочок сьогодні взяв з собою, там джиголівки і так далі. Так, все, друзі, давайте будемо вже йти і вже безпосередньо поспілкуємося біля водички. Ну, сьогодні у нас ну, дуже-дуже красиво, бачите, сніжочок, хоч бери лижі одягай. Дуже тиха погода, мороз спав, зараз десь, мабуть, нуль градусів, а може навіть плюс один. А шнур я нічим не обробляв, <laughs> як ви бачили, що навіть спортсмени кажуть, що нічим не обробляють, але якщо цікаво, автосилікон без, автосилікон без керосину, керосину в складі, тобто можна шнур обробляти або масло Johnson's Baby. От і на якийсь там час в мороз вам це буде допомагати. Ну, в цілому це таке. Вон же дядя Толя стоїть, я впевнений, що вже в торбі там є риба одна. Да, Толь?
Плюс один і плюс сход.
Щука? Бачите, які у нас зараз гарненні, красиві береги. Трошки сніжочком притрусило. Ну, от. Що нам додає незручності працювання з, з приманочками, але, ну, враховуючи те, що у нас тонесенький шнурок. Опа. Нормально, Петя. сто відсотків це live target.
А в тебе мікруха чи лайт?
Мікруха. Так, друзі, є в мене, є в мене мислі змінити приманочку. Давайте зараз поставимо трошки, трошки більшенького розміру і на меншій вазі буде у нас ось грам, тому що водичка упала. Ну, хлопці тільки що он спіймали. Напроти, напроти нас, бачите, он стоять е, наші знайомі хлопці-спортсмени. От, і вони тільки що спіймали таку щучку грам сімсот гарну. Хоча вони ловлять там на більші приманки, каже Петя, на ці, на, на рачки ловить. І, ну от, тому, я думаю, теж треба нам трошки збільшити об'єм. Побачимо, може нам вдасться зараз на крупнішу приманочку спокусити Щучку. Це буде у нас, ось бачите, такий коричневий шайнер. Це вже гачок у нас одиничка, шайнер три дюйми. От, але він на грамчику. Звісно, буде у нас зараз все гірше летіти. Ось вам покажу зараз. О, бачите, яка краса. Ну, але, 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 але. Треба, треба пробувати. Погано, що в мене короткі сапоги, тому що тут, о, бачите, он Толя поліз там вище коліна заходить, там засасує, каже. І багато в нас місць, просто ми з вами не можемо, не можемо з вами проловити. О, ну грам якраз те, що потрібно. Грам повільно падає, тому, казалось би, да, от береш там два грами і грам, а це різниця, як, наприклад, там в звичайному джизі між десятью і двадцятью грамами. Ну, дуже велика різниця. Особливо, коли мова йде про невеликі глибини, ну, то тут треба підбирати, щоб приманочка хоча б там дві-три секунди у вас після підриву падала. Починаються веселі горки, екстрім по спуску. О, бачите як. Ой-ой-ой, головне не цей. Не піти. <laughs> Так. Ну що, будемо шукати. Шукати гарно, дуже красиво, але хочеться рибки. Хочеться зловити рибки. Бачите, тут у нас чи крига, чи що. Змінюємо локацію за локацією. Поки що Толя там ще з самого ранку, поки я збирався, спіймав одну щучку. В мене поки що результати нульові. Так, ну ось тут по берегу цікавіше в плані того, що тут хоч є підходи якісь. Тут, я думаю, можна і вагу трошки більше поставити. О, тут у нас вже і пісочок такий твердий, а не мулячка. О, дивіться, яка гарна локація. І, до речі, я тут от на човні, коли ходив за ехолотом, тут от є от такий приямочок. І він був взимку постійно забитий дрібною білою рибкою. Тому, а, ну, перспективне місце, хоча отой заливчик, де ми тільки що були з вами, він найперспективніший. Я колись там на таку роздачу попав, там підряд з десяток щук. Взяв, і щучки всі такі були сімсот-вісімсот підкілушні. От, ну сьогодні, бачите, настрій Ну, в принципі, <laughs> зимою будь-які риби настрій такий не дуже. Хоча можна там попадати на роздачу, особливо коли там відлига, тобто коли там є такий морозець добрий. І, наприклад, ви попадаєте в плюсову температуру, ось таку в пасмурну погоду, коли там сніжочок, то можна непогано половити щуку. Але це, знаєте, та, типу, там один вихід з десяти. От. Ну, ми все одно продовжуємо з вами ловити. Як би там результат у нас з вами не був. Але на то це і риболовля, що нам потрібно постійно шукати рибку. Єсть. Є, друзі. Перша риба у нас нарешті ми спіймали. І це у нас, бачите, невеличка зимова ультралайтова <laughs> щучка. Так гарно підсіла. Ну, стоп, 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 стоп. Так, ну ось така, поняли? Полусільотка. І дивіться, що гарно, що ми її спіймали. Бачите, вона вся заплутана в сітку. І все одно, дивіться, бачите, в неї вокруг шиї сітка. І все одно вона клюнула. Тому ми зараз <laughs> її звільнимо. Вона нам, я думаю, що подякує. Нарешті свобода. Так. Ой-ой-ой, бачите, в неї тут аж шрами. І клюнула, бачите, вона на ось такий маленький фетик від Angry Baits. Ну, все ж таки заставив я її клюнути. Так, ну давайте зараз будемо її звільняти. У мене, на жаль, немає, немає ножа. Так, ну що, звільнили ми рибку. Давай. Подякуєш мене. Сподіваюсь, що коли виростеш, обов'язково велика клюнеш мені за те, що я тебе звільнив. <laughs> Так, ну щука сьогодні дуже, щука сьогодні дуже у нас капризна, не хоче взагалі клювати. У Толіка було пару контактів, одну він спіймав, і ось у мене тільки один контакт, одна риба. А ми коли приїхали, там наші знайомі хлопці-спортсмени стояли, вдвох ловили, але вони вже ловили десь годину, і вони встигли там щось чотири штуки спіймати. От, і тільки Толя зайшов в воду, це було десь там, ну, без двадцяти вісім, а, тільки Толя зайшов в воду, він одразу ж спіймав там з другого закиду щучку і все. І клювання перестало десь з восьмої години, вона закрила рота. Тобто, бачите, вихід був десь, я думаю, що десь з семи тридцяти, з семи тридцяти. А у нас, дивіться, яка цікава штука, тільки що в мене була клювака така потужна. <clears throat> І ось так ось мені розпустило щось мій повідець. Ну там явно щука була гарна. Ну, бачите, мала так би не зробила. Ну нічого, зараз перев'яжу. І спробую <laughs> ще раз туди кинути, може все ж таки вона клюне. Єсть! Ох, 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 ох. Друзі, оце вкліпала. Ай-яй-яй, зійшла, прикинь. Йо-моє, блін, ну слухайте, тут і так, блін, ці клюваки на вагу золота, а ще вона падла, <laughs> падла зійшла, ну так вкльопала. Я вам, до речі, потім покажу свій набір а, зимових, зимовий набір, з яким я ходжу. От, ну, слухайте, тільки що у Толіка було вже дві клюваки. І в мене тільки що, он, бачите, одразу. А, якось світліше стало, трошки як хмарки розвіялись, хоча, бачите, тут пасмурно зараз, але загальна картинка стала трохи світліша. І бачите, одразу як почався нібито вихід. Ну, як відомо, що щука все ж таки вона харчується виходами. От навіть ми коли ж були на змаганнях зараз в, на Дністрі, то там був чітко прослідковувався вихід. Перший вихід був десь з восьми тридцяти до дев'яти ранку, до дев'яти двадцяти, і другий вихід чіткий був, це десь десять двадцять, дванадцять тридцять. От. І третій вихід вже був в три години, ну, коли тури закінчувалися. Тому е- варто, якщо все ж таки ви е, проло-, ну, знаєте чітко точки, де у вас постійно там, типу, ловиться риба, варто все ж таки їх проловлювати декілька разів, а тим більше, якщо ви знаєте час виходу цієї риби, то ви можете там, знаєте, годину тому стояти, нічого не зловити, а прийти через годину і отримати там підряд там декілька клювань, спіймати декілька навіть риб. Тому е, не забувайте про це. Але це не означає, що треба стояти на одному місці і, ну, постійно утюжити його. Це тільки може спрацювати на точці там з жерехом, да, коли ви знаєте, що, або там на точці ночного судака, коли ви знаєте, що він там повинен там з якогось часу почати ловити. От тоді можна стояти полосувати. І то я би ходив все ж таки. Мав би декілька точок і постійно по ним би рухався, витрачав би на кожні там п'ятнадцять-двадцять хвилин. А, трошки збільшили, он Толь піймав, да? Опять зійшла? Трошки збільшили.
Это может даже окунь был, потому что
Ага. Трошки збільшили ми приманочки, бачите, і Толя, і я поставив три дюйми. А, можливо, зараз я спробую синеньку поставити, от в таку пасмурну погоду дуже часто спрацьовує саме синій колір. От. Ну, синє масло, от, незважаючи на те, що все ж таки водичка у нас трошки така е, жовтого кольору, хоча вона прозора, сонечка немає, і от, здається, що треба ставити щось яскраве. Але ні, є водойми там, де дуже класно працюють саме темні кольори. Хоча я чув від багатьох хлопців, які приїжджають, ловлять сюди на обводний канал, що в них спрацює саме колір шартрес. Не знаю, в мене тут дев'яносто відсотків риби було спіймано саме на синій і на масло машини. Анатолій, а ну покажи, що ти спіймав.
Да я ее даже развернуть не могу.
Розвертай. Що то, жерех в тебе, да, чи що? Толя, звісно, впаяв щуку просто. Щас я вам... О, приближу, а ну отак зараз, давай. Ти що, просто мафіозно.
Огромная?
<laughs> Давай. Вирішили з дядю Толею переїхати. Тут трошки, бачите, підловили, але в руках я потримав все ж таки тільки одну невеличку щуку, але ми її врятували. От. Тільки що був непоганий схід, пару клювань. Толя теж там спіймав з парочку невеличких щучок, пару дрібних окунців. І ми зараз переїдемо з ним ще на одну точку і, можливо, щось буде там. Покажу зараз вам зимові свої приманки, з якими я, як правило, ходжу сюди на обводний, та і, в принципі, по ось таким ультралайтовим рибалкам. Давайте зараз подивимось. Так, є в мене, ну, по-перше, <laughs> є в мене ось така коробка, бачите, переважно масло, є ось синенькі такі приманочки і ось такі яскраві. І ось такі яскраві. Це у мене тут Fish and Drugs, Ганстаміну.
Ті лонгерснейки там і так далі. Е, ось такі приманочки. Так, ось такі ще приманочки, дивіться. Фатіки в натуральному кольорі обов'язково. Є е, ось такі твістерочки, якщо вдруг ми натрапимо на окушка, бачите? Колір лох обов'язково. Дуже зручно є отакі ось мультиколорні, це вже більш таке під щуку, бачите, твістера. На, на будь-який смак, бачите, кольори. Е, пасивочка під окуня. От, і е, обов'язково, обов'язково ще мікси фатіків, бачите, дуже зручно, коли ось по три приманочки. Я маю на увазі по три кольори, бачите, тут дев'ять приманок, по три кольори кожної з приманки. Звісно, необхідно мати ось такі шайнери, такі більш плоскі рибки, які мають таку високочастотну гру. От. Ну і всілякі пасивочки, бачите, тут от твіста, от твісти є, азоти обов'язково, теж бачите, кольори лох. Навіть є в мене, дивіться, який раритетіще для мене, <laughs> навіть є мадваги від Кейтек. От. Ну і що тут ще? Ага, ось є такі твістера в мене. Тут в мене ще, дивіться, покажу вам ось така коробка. Це моя дуже-дуже давня коробочка. Тут переважно в мене рейнсовські приманочки. От. Ну, бачите, теж є маготики вістовські, обов'язково під окушка. Є е, твісти, ось такі, бачите, теж їх полюбляє акунчики, оці от приманки. Ну і всілякі рачки. Це теж Рейнс, рачочки. От. Ну, в принципі, все. Ось такого набору вам для ультралайт рибалок більш ніж достатньо. Ну, а тут отака коробочка. Тут в мене лежить грузики, вольфрам і трошки гачків. Неймовірні зимні пейзажі. Дуже красиво, дуже сьогодні така гарна тепла погода, тиха. Але, бачите, по рибці було не дуже, ну, в принципі, для зимового ультралайту це в цілому непогано. Рибку бачили, трошки її розгадали, як вона клює. Якийсь час там вона поклювала непогано, але ми запізнилися хвилин десь на сорок на цей вихід. Ми попали зранку на самий-самий-самий кінець виходу. Тому <laughs> треба не спати зранку, а їхати швидше на риболовлю. Так, друзі, вам подякував за перегляд.
Сподіваюсь, ще в нас все попереду цієї зими. Ми знайдемо з вами гарну рибу. Ви підписуйтесь на мій канал, обов'язково жирний лайкос. Ну і побачимось на наступних рибалках. До побачення.